Привіт, підписники! Сьогодні я вам розкажу, як появився веселий чоловічок. Розказую перше. Коли я гуляв, до мене прийшов мій друг Даня. І він, коли їздив в городі, купив собі от такого чоловічка резинового. Взагалі ми мали грати з ним в це, як його, в яку там ігру, в Backrooms, бо там похожий цей чоловічок. Ну, ми захотіли міні-мультик зняти. І ми почали знімати. І взагалі він мав бути. Взагалі має вийти другий сезон. І взагалі веселий чоловічок не мій, це не моя іграшка, це Данів. І розкажу найближчі факти, що буде в другій часті. В другій часті буде, наверное, новий чоловічок. А веселий може, жовтий може останеться, може появиться якісь другі персонажі. Ну, Гоша, наприклад. Вообще, коли ми знімали веселий чоловічок, то коли ми вже доходили до гори, то ми. Що ми робили? То ми його це. То коли він доходив, то коли бу... Помните хату цього веселого чоловічка з Гошею? Да, оказується, його це Гоша, там у нього вже нові друзі були. Но Гоша убіжав, і ми не знаємо, де він. Він десь зараз по піску біжить. І чого він на піску? Чого ми знімали все на піску? Бо там саме лучше держиться чоловічок. І ще там було прикол в тому, що він саме що веселий чоловічок, він як його? Ну, веселий чоловічок, коротше, там можна було саме лучше строїть. І ми придумали веселий чоловічок тому, що у нього улыбка. І коли він плакав, то він взагалі не плакав, вообще, його Гоша їсти не давав. Ну, що таке, просто у нас виключалась камера, і наприклад, коли виключався телефон, або мені дзвонила мама. Прикол все таке. Має бути другий сезон, там може бути вообще пригоду, я не знаю, яку буде далі пригоди. І не знаю, чи веселий чоловічок буде переїжджати.
І гори, мабуть, не буде. І взагалі другий сезон має вийти зимою більш всього. Ну або на мій день народження. 8 жовтня. То ставте лайки, підписуйтесь на канал, а зараз ми будемо дивитися всі серії мої. І не в одному ролику, ну, не по різних роликах, щоб по серіям, а в одному ролику всі серії. Все, давайте дивитися.
Веселий чоловічок, на-на-на-на.
Його озвучував, якщо що, озвучував його я, бо Даня там, вони робили щось вообще непонятне, вони там грались, помню.
Мої ноги.
І от на другий день, коли ми знімали веселий, на другий день, коли веселий чоловічок появився, ну, вообще на другий день, коли веселий чоловічок був у нас знятий, но не викладений на YouTube, то Софія, ну, моя однокласниця, вона просто теж тут живе десь, то вона на піску. А, подождіть, будь ласка. Всім пока.